Джордж Клуні, Метт Деймон, Пірс Броснан та Катрін Деньов. Усіх їх чекають у Берліні. Сьогодні там відкривається 64-й міжнародний кінофестиваль «Берлінаре». За призи одного з найбільших кінофестивалів Європи боротимуться 20 стрічок. Про найцікавіші і найбільш провокативні з них Наталя Фібріх.
У Берліні знову розстелили червоний хідник. Сьогодні відкривається 64-й кінофестиваль «Берлінале». Упродовж 10 днів покажуть 400 фільмів. Кіно крутитимуть у всіх великих кінотеатрах міста, навіть у в'язниці. У пенітенціарному закладі «Тегель» покажуть стрічку на знак подяки в'язням за те, що вони брали участь у зйомці. За золотого і срібного ведмедів змагатимуться 20 фільмів. Про конкурсну програму кажуть, що вона з азійським та німецьким акцентом. Цілих 4 стрічки з Німеччини, такого не було вже давно, і 3 з Азії. Судитимуть картини 8 членів міжнародного журі, серед них австрієць Крістоф Вальц, дворазовий володар Оскара.
Warum ich wann wo bin, das ergibt sich alles ziemlich organisch aus dem, was ich mache.
Одна різниця між кінофестами в Каннах і Берліні головна – там є пляж. А загалом Берлін менше боїться нового, невіданого, експериментального, аніж Канни.
Und ich finde, letzten Endes ist es ein ganz guter
Але годують у Франції краще.
Розпочнуть кінофест картиною «Гранд Готель Будапешт». До Берліна приїхав майже увесь склад акторів, тому сьогодні ввечері буде зіркове відкриття з Едвардом Нортоном, Рейфом Файнсом і Тілдою Свінтон. Ось подивіться, зараз запустили мисливців за автографами. Ось вони займають перші місця і, власне, весь цей час до вечора, до 19:30 вони будуть стояти і чекати на автографи. У Берліні дуже чекають на Джорджа Клуні. Голлівудський красень уперше приїде на кінофестиваль як режисер. Він привезе свою стрічку «Мисливці за скарбами» з актором Меттом Деймоном. Це історія про американських військових, які рятують культурні цінності. Скандальний режисер Ларс фон Трієр привезе в Берлін картину «Німфоманка». Відвертий фільм тривалістю в 2,5 години про інтимне життя жінки у Берліні покажуть без цензури. Сам режисер ще раніше зарікся спілкуватися з журналістами. Утім, тут дуже очікують, що він таки сам представить своє кіно пресі. На Берлінале покажуть навіть відреставрований фільм Альфреда Хічкока про Голокост. Фільм відновили у Лондонському музеї. Українських же фільмів в програмі кінофестивалю немає. Як завжди, на кіноринку працюватиме український стенд, де нові картини покажуть фаховій публіці. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов із Берліна, ТСН 1+1.